З одного боку, це добре, що в сформувався новий уряд, і, е, і тепер будуть, ну, принаймні, питання щодо розблокування українського кордону, судячи з усього, воно буде швидше вирішуватись. З іншого боку, те, що я чув від поляків, там можуть виникнути проблеми, пов'язані фактично з встановленням двовладдя в, у Польщі. Тобто президент від однієї партії, прем'єр-міністр від іншої, що може створити, ще раз підкреслюю, не обов'язково, але може створити ну, деяке загальмування деяких питань, які можуть бути вирішуватись між Україною та Польщею. Але існує висока ймовірність, висока ймовірність, що цих проблем все ж таки, ну, принаймні стосовно о, українського питання не буде. Тому що все ж таки у польських еліт є розуміння важливості для них українського напрямку, розуміння того, що є взаємоз-, велика взаємозалежність Польщі та України. І відповідно, відповідно, ну, принаймні стосовно українського питання, ну, не, не повинно виникати якихось особливих проблем. Але подивимося, як воно буде на практиці, тому що це поки що такі слова, а чи як воно буде реалізовуватись, це все це, це можна буде побачити тільки з плином часу. Туск все ж таки відрізняється від е, Піса більше орієнтацію на Європейський Союз, так, такий більш глобальний підхід до Польщі. Якщо е, партія «Справедливість», вона сповідувала такі більше підходи, пов'язані з обстоюванням саме національних інтересів Польщі, е, більш консервативна, то Туск, він е, все ж таки таке ліберальне крило. І, і е, тут ще можуть виникнути які е, проблеми, пов'язані з особистісними проблемами, тому що, ну, наприклад, Туск прийшов до влади в Польщі е, після смерті Качинських і після от аварії літака у дві тисячі десятому році. Різні там були ставлення, говорили, що начебто він загальмував і а, саме розслідування того, що відбулося, тобто, ну, брат же живий Качинського. Е, і тому там от таке то тільки тертя можуть виникнути внутрішні, хоча я думаю, що поляки, враховуючи а, ну, близькість Росії, її небезпека може якраз більше згуртовувати політичну еліту, ну, принаймні, знов-таки, стосовно а, українського питання і політики стосовно Росії.
Ну, я думаю, що все ж таки зміняться. Зміняться, і теж, теж багато залежить від України. Ми повинні розуміти критичну залежність від Польщі і, і розуміти, що з поляками, ну, треба дружити, навіть якщо десь ми будемо втрачати власний економічний інтерес.